За добрий час, який маємо сьогодні, щоб бути у Домі Божому в церкві і чути Боже Слово, молитися до Господа, збудовуватися духовно, бо, можливо, тілесно і не зовсім, знаєте, для тіла не хочеться рано вставати, йти на маршрутку, їхати, потім ще годину молитися, знову назад додому. Ну, але це тіло наше, воно привикло або ж привикає швидко для комфорту, для всього доброго, а те, що приносить такі якісь переживання, це переживаємо дуже боляче, дуже тяжко. Но Господь із милості своєї нам дарує дійсно той час, коли ми можемо молитися, коли ми можемо, долаючи всякі перешкоди, сконцентровуватися на тому, щоб бачити, можливо, не зараз, не в ту мить, але на перспективу, завтра, можливо, ще пройде небагато часу. І все-таки результат від наших молитов, відповідь, що послужить для нас і для інших благословінням. Тому хотілося б сказати за це слава Господу, що Бог допоміг нам до цього часу. І як вже ми сьогодні чули, що Боже милосердя обновилось над нами, то є благодать, дарована нам з вами, які можемо зібратися і молитися перед Господом. Я тільки що виходив, тому що позвонив брат Олександр із Конотопа і просить молитися за їхнього родича, який тут в нас в одній із лікарень. Йому ж відрізали або ж ампутували руку після поранення. І я цього чоловіка не знаю, знає його Господь і бачить його стан, і бачить його положення. Тому згадаємо про нього в нашій молитві, щоб Господь вилікував, щоб Господь зберіг йому життя. І якщо він ще не спасенний, щоб він пізнав Божу правду і був спасенний. Також Перед тим, як будемо молитися, я зачитаю ще Боже Слово із першого післання апостола Павла до Коринтян з 12 розділу і з 12 вірша такі слова. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло, так і Христос. Адже всі ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи то греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. Бо тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо скаже нога, що я не рука і тому не належу до тіла, то хіба через це вона не належить до тіла? І якщо вухо скаже, що я не око і тому не належу до тіла, то хіба через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло є оком, то де слух? Якщо все є слухом, то де нюх? Тепер же Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як забажав. Якби всі були одним членом, то де тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: ти мені не потрібна, або знову голова ногам: ви мені не потрібні. Але ті члени тіла, що вважаються слабшими, значно більше потрібні. А ті, які вважаємо непристойними в тілі, саме їх більше шануємо, і непоказні наші члени одержують більшу повагу, а наші показні члени цього не потребують. Бог склав тіло так, що нижчому дав більшу пошану, щоб не було поділу в тілі, але щоб члени одні про одних дбали. І якщо страждає один член, з ним страждають усі члени. Якщо в пошані один член, з ним радіють усі члени. Ви тіло Христа, а окремо ви члени. Брати і сестри, ми з вами складаємо тіло Христове. Апостол Павло розмірковує над тілом Христовим і порівнює його з звичайним тілом, приводячи приклади і, так трошки ширше розмірковуючи над тим, яку роль відіграють члени тіла в його тілі. І ми знаємо з вами, що ми дбаємо про своє тіло.
І якщо б не було рук, то, звичайно, це неповноцінне тіло, і воно багато в чому обділене. Бог, Він так подбав про нас з вами, що ми маємо члени в нашому тілі, які потрібні для нас, для того, щоб піклуватися, доглядати, шанувати і так далі. Вони дуже потрібні у нашому тілі. І не дай Боже, щоб хоч позбутися одного члена, це вже неповноцінне тіло, і воно не може, можливо, так настільки на 100% функціонувати. І тому ми знаємо, що є люди, які мають якісь вади, тому про них дбає в якійсь мірі держава, приділяючи їм чи то пенсію, чи то допомогу. Так називаємо, визначають якби як інвалідність і призначають якусь групу. Це у світі так, в якійсь мірі. Хоч світ, звичайно, він не в повній мірі дбає так, як потрібно дбати. Люди не в повній мірі дбають про тих, які обділені, які мають якісь вади. Як би хотілося, щоб ця така аналогія світська, людська, показна, вона не мала місця у церкві Христовій, яка є його тіло. Але навпаки, тому що є й держави, ми говоримо про нашу державу, але є й держави інші, які на таких людей дуже сильну увагу звертають і про них дуже сильно дбають, щоб вони не відчували ось того дискомфорту, щоб вони не відчували, що вони дійсно обділені, щоб ось це, що вони десь там мають якісь потреби, тому що члени не всі мають в тілі, щоб вони цього не відчували, щоб вони дійсно могли на рівні, можливо, жити з іншими, або ж хоча б не відчувати себе так принизливо, чи щоб не були люди обділені, чи переживали якісь труднощі.
Досконала, звичайно, Божа любов, досконалий Божий задум і досконала Божа інституція – це як Його церква. І як добре, коли один про одного дбає, коли один одному допомагає, співчуває, підтримує, служить і так далі. Так як ми піклуємось про своє тіло і служать наші руки нам, наші очі нам, наші ноги і так далі. І так далі. Так і подібно, досконало, звичайно, сам Господь досконалий, і тільки в Його царстві все є і буде досконало. На землі далеко до досконалості. І як би люди не старалися, але ми на протязі тижня слухаємо різні слова, які лунають з цього місця, і є різні людські фактори. І від цього нікуди ми не дінемось, тому що ворог, він так само не пасе задніх, а старається і для того, щоб звести, збити, помішати і так далі з росту руху Церкви Божої. Тому так би хотілося, щоб ми, які знаємо Господа, які знаємо і пережили зустріч з нашим Богом, могли бути досконалими з своєї сторони, максимально для того, щоб служити для Господа, для Його церкви, яка є Його тіло. І шанувати, виявляючи увагу і пошану один до одного, щоб цим самим Боже ім'я прославлялося, щоб цим самим Господня церква будувалася. Тому що, знаєте, там, де відповідний, правильний клімат, умови, там швидко зростають культури, чи то дерево, чи то овочі і так далі. Тому що сприятливі умови. А якщо ж немає сприятливих умов, то ми знаємо, що там немає відповідного росту. І я ось так наблюдав навіть над тим, що коли росте дерево, дерево вже більше росте, біля нього недалечко посаджене інше дерево. І ось це вже інше, менше дерево, яке тільки починає рости, воно в якійсь мірі, якщо відстань, неправильна ще відстань, воно, знаєте, десь старається відхилитися, тому що те велике дерево дає тінь, а це маленьке потребує так само сонячного світла, і воно десь відхиляється, воно десь шукає, воно десь направляє навіть вітки не в ту сторону до дерева ростуть, а від нього. І я собі подумав, знаєте, в природі, ось ця природа, вона ніби німа, не говорить, але коли ось подивитися на це, багато прикладів можна взяти для себе. Можна подивитися і навчитися, і навіть Боже Слово нас спрямовує і каже, ну від природи ви можете само навчитися, від тої ж мурашки, яка працює, і від багатьох-багатьох, що є в цьому світі, в природі, можна взяти для себе приклад, як позитивний, так і негативний. Але Бог хоче, щоб ми позитивно брали приклад і збагачувалися, жили і розвивалися на позитиві, щоб приносити плоди для Бога і для Його слави. Тому, шановні друзі, ті, які сьогодні слухаємо Боже Слово, нас Господь так само покликав, нас об'єднав своєю любов'ю і нас, знаєте, настільки зблизив, щоб ми могли служити один одному, тому що знаємо, що кожен потребує уваги, підтримки, допомоги і заботи. Нехай Бог нам допоможе і нас благословить, щоб все в нас було згідно бажань Божих, згідно науки Христової, тому що Ісус, Він піклується про нас, і Він хоче, щоб ми збагачувалися духовно і зростали, маючи від Господа все те, що потрібне для нашого життя. Нехай Бог нам допоможе йти за Ним, дивитися на Нього і служити Господу від усього нашого серця. Згадаємо в молитві про тих, які дійсно сьогодні потребують Божої уваги, особливої Божої уваги, Божого втручання, надзвичайно особливого Божого втручання. Ми зібралися і не бачимо, як інші люди живуть і переживають. Недавно я їхав на зустріч пастирську і їхав повз обласної нашої лікарні. І бачив, як з швидкої допомоги, знаєте, брали і на каталці перевозили теж військового, весь в крові, груди всі в крові. Я собі подумав, знаєте, ми спокійно живемо ще. Ми не бачимо ось тих ужасів і не чуємо того, що відбувається. І сьогодні знову така вісточка, десь комусь відірвало руку, або настільки її роздробило, що її прийшлося ампутувати. І знову горе в родині, в сім'ї. І хтось чекає на те, щоб хтось підтримав, втер, можливо, сльози, підбадьорив, підтримав. Тому, друзі, будемо молитися про ці потреби і нужди, а їх так багато, і чекають люди на те, щоб Господь доторкнувся своєю любов'ю, і нехай Божа рука доторкнеться, і милість Божа нехай буде явлена для тих, які сьогодні мають потреби.